Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі АТБ і поглянемо з вами діючі акції до 30 вересня включно, тому всім приємного перегляду. Ковбаса салямі болгарська, сирокопчена від своєї лінії 299,90, ціна за кілограм. Знижка на виріб м'ясомісткі напівкопчений гурман з сиром 68,90, вага 420 грамів. Виріб фаршевий ковбасний ряд баварський, напівкопчений 57,90, вага 420 грамів. Знижка ще на ось таку ковбаску напівкопчену прем'єра від своєї лінії 110,90, вага 420 грамів. Знижка ще на ось таку ковбаску салямі преміум напівкопчена 100 гривень 90 копійок. Знижка на ковбаску сервелат сирокопчена, нарізка 80 грамів. Ось така в упаковці 40 гривень 50 копійок. Ковбаска нарізка брауншвейська також 80 грамів 56,90. І нарізка ось така грудинка копчена варена 120 грамів 56,60. Знижка на сардельки варені шинкові від Добров. І ціна за кілограм 275. І знижка на ось такі сардельки ліонські. Також вони варені 264,70. А знижка ще на ось таку ковбаску. М'ясна лавка від своєї лінії тигриня 400 грамів. І ціна зі знижкою 75,40. Знижка на ковбасу ковбасний ряд. Салямі варена 500 грамів 62 гривні 20 копійок. Знижка на ковбасу м'ясна лавка варена лікарська 550 грамів і ціна зі знижкою 115,70. Сир від Кома гауда, вершковий і сметанковий 150 грамів і ціна однакова 55. Знижка ще на сир плавлений, чеддер, гауда і тост пластинами, 8 пластиночок в упаковці і ціна однакова 52 гривні 50 копійок. Сир напівтвердий, гауда, маасдам і гауда без лактози. Пластинами 150 грамів 59,90. Ціна однакова.
Також знижка на сир твердий від своєї лінії вершковий і голландський 160 грамів і ціна однакова 54. Знижка ще на ось таку закуску з шинкою та сиром від своєї лінії 180 грамів 26,90, мінус 25% знижка. Майонез від Торчин домашній 50%, 520 грамів 48,50. Знижка на майонез від Торчин вже 72%, 520 грамів і ціна зі знижкою 56,90. Майонез улюблений 50%, розумний вибір 350 грамів 26,90. Знижка ще на королівський смак 67%, 300 грамів 41 гривня 90 копійок. Королівський смак 67%, 500 грамів 54. Знижка на королівський смак 67%, 340 вже грамів і ціна зі знижкою 31 гривня 50 копійок. Знижка на кетчуп до шашлику та лагідний. Королівський смак 400 грамів пакування 29,50. Поглянемо з вами знижки на олію. Знижка на олію олейна, рафінована, об'єм 850 і зі знижкою 71 гривня 90 копійок. Знижка ще на олію олейна, вона також рафінована, об'єм 1,8 і зі знижкою 165,90, 9% знижка. Знижка на карпатський йогурт Галичина 280 грамів 27,50. Галичина карпатський йогурт, чорниця злаки, вишня злаки 290 грамів 32 гривні 90 копійок. І Галичина суничка та манго 240 грамів 27,90. Знижка на йогурт білий, безлактозний молокія 2,5% 27,90. Молокія густий йогурт 1,6% 25,90 і молокія по-грецьки 8% 31 гривня. Знижка ще на ось таку сиркову пасту яготинська для дітей. Яблуко, полуничка, банан, малина, слива, чорниця, персик по 15,50, 90 грамів, а вже сир кисломолочний яготинське для дітей 14,90. І йогурт Дольче, на жаль, зі знижкою на полиці вже немає. 14,90.
Знижка на кефір «Ферма» 2,5%, 840 грамів, 48,90. І знижка на молоко 2,5% «Ферма» 840 грамів, 41 гривня. Знижка на ось таку піцу від Легко. Гавайська, 400 грамів. Готуй 7 хвилин і готова. 75. Знижка ще на ось такі хачапурі день у день. 300 грамів і ціна зі знижкою 72 гривні. Рибні палички Вікі 250 грамів 79,90, 80 гривень. Знижка ще на нагетсі від Легко заморожені 500 грамів 75. Знижка на ось таку пасту від своєї лінії з креветкою та копченою сьомгою 180 грамів і ціна однакова 42 гривні 50 копійок. Знижка на ось такі крабові палички «Водний світ», сніжний краб охолоджені 200 грамів 62 гривні 20 копійок. Крабові палички від Делюкс також охолоджені вже 250 грамів 55,90. І ось такі крабові палички охолоджені від своєї лінії, вага 500 грамів в упаковці 88. Знижка на сьомгу слабосолена, нарізка 100 грамів в упаковці з кибочками 81 гривня. І ось така нарізка сьомга з кибочками, в упаковці вже 60 грамів лише 82 гривні 40 копійок. Сьомга слабосолена, філе шматок на шкірі 180 грамів 187. І знижка на форель слабосолена, філе шматок на шкірі, також 180 грамів 168. А знижка на оселедець філе в олії Веладіс. Вага 470 грамів в склі і ціна зі знижкою 125,50. Оселедець від своєї лінії солений пряно-пікантний, філе шматочки 180 грамів 52 гривні 90 копійок. Знижка ще на ось таку ікру мойви «Водний світ» червона 100 грамів в склі 55,50. І знижка на ікру тріски Веладіс 100 грамів 45,90, 46 гривень. Знижка залишається на скумбрію атлантичну з головою день у день, свіжоморожена 195. Ціна за кілограм. Ось вона.
На макаронні вироби Ля Паста, спіральки. Ось вони. 420 грамів, 29,40. Знижка на рігатоні Ля Паста 30 гривень 50 копійок. І на черепашки ось такі Ля Паста 36,50. Знижка на кускус, пакування 500 грамів і ціна зі знижкою 45. Басматі пропарений 500 грамів 59,90. Булгур для гарніру 28,50, вага 500 грамів. І для плову також 500 грамів 28,50. Ще на скумбрію Ріга Голд в оливковій олії 240 грамів 82 гривні 90 копійок. Філе скумбрії в олії 170 грамів 74. Філе скумбрії у томатному вже соусі 170 грамів 68,90. Філе лосося шматочками в олії 120 грамів 65,90. Балтік Марк філе лосося у власному соку 170 грамів 75,50. І Ріга Голд лосось з овочами у власному соку 240 грамів 63 гривні 80 копійок. Ріга Голд сардина атлантична у грибному соусі 240 грамів, мінус 25% знижка 55. Знижка також на сардину Ріга Голд в оливковій олії 240 грамів 66,90. Непогана знижка мінус 25% на кашу гречану зі свининою від своєї лінії 525 грамів 71 гривня. І на кашу горохову зі свининою також 525 грамів 64,50. Далі з вами поглянемо знижки на чай. Знижка на ось такий чай чорний, англійський Хайліс заварний 100 грамів 68,90. І знижка на чай заварний зелений Хайліс 100 грамів 52 гривні 90 копійок. Знижка на чай чорний від своєї лінії з ароматом бергамота і звичайний чорний чай в пакетиках 25 пакетиків і ціна однакова 26. І знижка на чай чорний від своєї лінії з ароматом бергамота вже 50 пакетиків. І ось такий чай чорний також 50 пакетиків і ціна однакова 45. Суміш чаю зеленого та чорного день у день з ароматом винограду та пелюстків квітів 40 пакетиків 20,50. І знижка на чай день у день чорний та зелений з ароматом сунички та полунички. І ось такий чорний чай 40 пакетиків і ціна однакова 32 гривні. І чай чорний байховий листовий 100 грамів, день у день 36,80. Знижка ще на ось такий чай альпійський букет зелений 27 пакетиків. І ось такий чай чорний з ароматом бергамоту 27 пакетиків і ціна однакова 37,50. Знижка на чай чорний мінутка 100 пакетиків 52 гривні 90 копійок. І на ось такий ще чай чорний байховий Тіавей 100 пакетиків 47,90. Печиво до чаю від своєї лінії з ароматом пряженого молока 190 грамів 16,80. Моя пані печиво затяжне 170 грамів 20 гривень 20 копійок. Печиво день у день з ароматом пряженого молока 180 грамів 18,90. Знижка ще на ось таке печиво Домінік. Затяжне 215 грамів 26,20. Печиво Марія класична 160 грамів 16,90. Прянички Малюк від своєї лінії 300 грамів 25,60. Знижка на прянички запорізькі від своєї лінії 27,90. І знижка на прянички з начинкою з згущеним молоком від своєї лінії мінус 17% знижка 31 гривня 90 копійок. І знижка на пряники з начинкою зі смаком вишні і абрикосу від своєї лінії в упаковці 300 грамів і ціна однакова 29,90. Знижка на печиво Орео з ванільною начинкою і з полуничною начинкою 95 грамів і ціна однакова 27,90. А ось така манюнька печиво з какао та кремовою начинкою. Лише 40 грамів 18,40. Знижка на печиво Тандіні здобне зі шматочками шоколаду та апельсина 29,80 140 грамів. І Тандіні печиво здобне з какао та шматочками шоколаду. Також 140 грамів 29,70. Лучіані печиво здобне з начинкою апельсина І вишні 120 грамів в упаковці 26,40. Знижка на цукерки вагові, ромашка класична від своєї лінії 160 гривень ціна за кілограм. Халва ванільна 140 гривень ціна за кілограм. Халва ванільна в глазурі від своєї лінії також зі знижкою 165 гривень. Цукерки вагові, мус зі смаком капучино та молока Конті 182 гривні 80 копійок. Знижка на цукерки вагові «Зоряне сяйво Світоч» 295,90 ціна за кілограм. І ось такі цукерки Лайн вагові 325,90 ціна за кілограм. Знижка ще на ось такі цукерки вагові суфле смак брауні і тірамісу 162 гривні за кілограм. Знижка на цукерки віночок вагові в глазурі і ціна за кілограм 149,70. Печиво вагове Наполеон 117,90 ціна за кілограм. Вафлі від своєї лінії міні вагові 125,90. Знижка на зефір від своєї лінії в глазурі в упаковці 300 грамів 55,90. Вафлі від своєї лінії з ароматом лимону, молока і Артек Клас. В упаковці 236 грамів і ціна однакова 38,90. Знижка на шоколад молочний від Рошен Лакмі велика з різними начинками 275 і 280 грамів і ціна однакова 97,90. Кава розчинна сублімована Якобс в склі 190 грамів 267,90. Кава розчинна сублімована 200 грамів в упаковці 289,90. Нескафе Класік. Кава розчинна вже гранульована 250 грамів 269,80. Нескафе Класік 100 грамів в упаковці 125,70. Якобс. Кава розчинна сублімована 120 грамів 212,70. Знижка на каву мелену, кава зі Львова з ароматом ірландський крем 225 грамів 199,40. Львівська кава Традиційна 240 грамів 177,90. Кава зі Львова еспресо 240 грамів 151 гривня 70 копійок. І кава Форт мелена 225 грамів 141 гривня 60 копійок. І кава мелена Форт 75 грамів лише 50 гривень 50 копійок. Знижка ще на каву мелену від Делюкс. В упаковці лише 100 грамів і ціна зі знижкою 78,90. Кава мелена від Делюкс 250 грамів 182 гривні 90 копійок. Чорна карта, кава розчинна сублімована 60 грамів в упаковці 88,90. Чорна карта 120 вже грамів в упаковці, розчинна сублімована 157,90 і 200 вже 50 грамів. Чорна карта і ціна зі знижкою 326,90.